Привіт! Відчуваєш, що заслуговуєш на більшу винагороду, але не знаєш, як почати цю розмову зі своїм роботодавцем? Боїшся відмови? Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно просити про підвищення, коли це краще робити і чому варто запобігати. Чому нам незручно просити про підвищення заробітної плати? Людині притаманно додумувати, і навіть ще не запитавши, ми вже самі собі прописали сценарій відмови в голові. Ось приклади наших домислів. У мене ще недостатньо навичок, я ще недостатньо володію процесом. Спробуй об'єктивно оцінити свої результати і досягнення. У чому твої сильні сторони і чого ти ще можеш досягти? Немає сенсу, оскільки колега вже ходив і йому відмовили. Ти не знаєш справжньої причини відмови. У колеги це одна історія, у тебе це зовсім інша. Я не вмію, і мені незручно вести перемовини. Якщо заздалегідь підготувати низку аргументів доцільності свого прохання, а саме проаналізувати ринок заробітних плат, оцінити свої результати, досягнення, що тобі вдалося покращити, вдосконалити, а також оцінити готовність до розширення своїх повноважень, то провести перемовини буде значно легше. Керівник сам повинен бачити, скільки я роблю, і відповідно оцінити мою роботу, у тому числі запропонувати підвищення. Керівник або керівниця, якими б професіоналами вони не були, це люди, які навряд чи можуть читати твої думки. Більш того, оскільки ти нічого не просиш, продовжуєш сумлінно працювати, якісно виконувати свою роботу, керівник вважає, що ти повністю задоволений і тебе усе влаштовує. А раптом мене звільнять, якщо я попрошу підвищення? Це хибна думка, що заважає просити про нього. Реальність у тому, що нікого за це не звільнять і не мають права звільнити, а особливо, якщо ти є цінним працівником або працівницею для компанії. Коли ж просити про підвищення? Про це варто говорити, коли досягнеш певних результатів, але це залишилось непоміченим. Після успішного завершення проєкту або декількох проєктів, якщо тобі пропонують розширити коло повноважень або додаткові обов'язки в рамках своєї щорічної оцінки ефективності за результатами роботи. Ну і, звичайно, найкращий час, коли керівник або керівниця у доброму гуморі. В будь-якому разі тобі необхідно зрозуміти процедуру перегляду заробітної плати саме у твоїй компанії. В одних компаніях ця процедура чітко прописана і відбувається один або два рази на рік, у певний період з урахуванням інфляції, а в інших може бути лише за запитом працівника. Як же підготуватися до цієї розмови? Спочатку оціни себе, свої досягнення, сильні сторони і можливості та будь готовим відповісти на питання, чому саме тобі потрібно підвищити заробітну плату. Щоб відповісти на це питання, особистий SWOT-аналіз попереднього досвіду тобі в допомогу.
Потрібно розуміти вартість своєї роботи і йти до керівництва із реальною цифрою. Для цього рекомендовано зробити аналіз середньої оплати праці у своїй сфері. Якщо керівник каже, зараз немає можливості підвищити зарплату, бо компанія переживає не найкращі часи, буде доречно уточнити, коли можна повернутися до цієї розмови. Упродовж діалогу також запитай керівника або керівницю, як вони тебе оцінюють. Такий зворотній зв'язок надасть підґрунтя для формування плану подальшого розвитку. І нарешті сфокусуйся на майбутньому. Подумай, який внесок ти можеш зробити для розвитку своєї компанії. І на завершення, чого не варто робити. Шантажувати керівництво своїм звільненням. Ти можеш сказати про свій намір звільнитися лише у тому випадку, якщо у тебе дійсно є інша пропозиція із вищою зарплатою. Тоді це буде привід для міркування, особливо якщо ти справді не хочеш звільнятися, але гроші тобі потрібні. Не варто порівнювати себе з іншими колегами. У них своя історія, у тебе своя. Більш того, у багатьох компаніях інформація про заробітну плату є конфіденційною, і таким чином ти можеш наразити себе на неприємності. Не роби акцент на особистих обставинах, краще покажи свою цінність. Не відмовляйся від альтернативних можливостей розвитку. Якщо тобі зараз не можуть підвищити заробітну плату, але можуть оплатити навчання, скористайся цією можливістю, адже нові знання і досвід підвищують твою цінність. І нарешті не варто показувати невпевненість і надлишкову емоційність. Тримай емоції під контролем, і все буде добре. І головне, якщо не вдасться порозумітися з керівництвом із першого разу, не опускай руки, проаналізуй свій діалог і спробуй повернутися до цієї розмови знову. Усі великі справи починаються із першого кроку. Просити те, на що ти заслуговуєш, це нормально. Тому сміливо роби цей крок і вір у свої сили. Приєднуйся до спільноти Career Hub та ділися цим відео з друзями. Все буде Україна!